Привіт, і сьогодні я буду грати в Dream Space. Да, Сонечка опять зробила собі новий скін. Ну, що ж поделаешь уже, да? Я решила так експериментувати з скінами, так що да. Кстати, я дякуючи цьому Liminal Space, Dreamcore, е, кому що там Backrooms, прокачала свій скіл польського. Почти. Ну, почала прокачувати свій скіл польського. Я хоч і живу тут уже майже три роки, але все одно в мене польський просто, знаєте, ну просто як я не знаю, у людини, яка приїхала один день тому. Тобто ще ніякий почти. Я не розумію, чого в мене то він є, в мене то його немає. Це, це просто капець. Я вже не розумію. Ось, короче, ну ладно, отбили щось від теми. Ось, а, я, короче, этот. Боже, що я сказала тільки що від теми? Боже, капець. Все, я вже забуваю українські слова. <laughs> Окей. Е, Короче, хочу розказати це вот, то, що я почала дивитися оці от фільмики на польському про Backrooms. Я не знаю, воно мені чисто случайно попалось. І зараз я просто, ну, я просто обожаю ці фільмики маленькі. Фільмики маленькі. Господи, що я мелю вже? Ну, я, я просто не знаю. Короче, окей, эти вот э, мини, короче, видео, я просто их обожаю. Скажіть, пожалуйста, скільки я сказала уже за відео ок? Е, Скільки я сказала за відео, не знаю, наверно, чи щось типу такого. Ось, я не знаю, до чого це, ну окей. Я просто, просто обожаю Dreamcore шість, Liminal Space, Backrooms. А Backrooms то вообще, бляха, у нас старичок, тому що я його знаю ще, наверное, з, з року двадцять четвертого. Я пам'ятаю, я дуже боялась, що я туди провалюсь, а типу казали то, що якщо ви невезучий чоловік, чи щось типу такого, ви, ви типа, это, здохнете в закулісі. Я така кажу: ребята, ну, тобто вони казали там на якихось сложних уровнях, я така кажу: ребята, мені б хоча б на нульовому на нульовому вижити, я вам кажу, тому що це, це вже буде, знаєте, такий просто перше місце. Як ви поняли, Сонечка не може просто вийти з цієї локації, я вже майже все обходила. Е, ось, наверно. Опять-таки ж, наверно, я не знаю. І, наверно, я зараз буду перезаходити, тому що иначе це просто якась дупа. Ну, я зараз ще раз попробую, ось, опять-таки ж, я не знаю, чи зработає це. М-м. Це взагалі друге цей, тому що це друга двір. Я, я згадала просто. Я ще думаю, що можна вийти з цього от, як трамвая чи що це, не знаю. Ось, ну, я попробувала, і зараз мене перемістили взагалі на якусь другу локацію. Я чесно не знаю, що це за локація, ну окей. Кстати, тут можна на цих кріслах сидіти, я просто не знаю. Ось. Ну ладно. І, короче, я просто боялась, тому що в мене така везучість, що вона інколи працює, а інколи ні.
Вообще, в принципі, вона майже не працює. Угу. В деяких случаях. І то не факт, як то кажуть. Ось це просто капець. У мене, у мене просто везучість на нулі. Ну, ну просто. Я не знаю, для чого вам ця інформація, ну окей. Е, ось, тим часом я блукаю опять по Dreamcore, по Liminal Space і по Backrooms, я так поняла, я не знаю, чесно. Е, ось, я не шарю зараз, де я. О, у мене оця от зона стояла на аві першого Dreamcore аккаунта, і там ще плюсом була така, не знаю, персонаж такий був, типа з замість голови телевізор був, і там, коротше, вона була така одіта в десь, не знаю, кіткор чи якось так, я не пам'ятаю вже. Як вона була одіта, і це просто. У мене реально вона стоїть до сих пор і стоїть вже на двох десь аккаунтах. А, кстати, мені дуже подобається. Ну окей, зараз я тут блукаю, брожу, може, десь тут выход знайду случайно так. Я не знаю, чесно, но я зараз надіюсь на ту дверь. Но я думаю, що там теж нема виходу, там просто очередний якийсь уровень. Я чесно не знаю, ну окей. Кстати, ця карта, мені кажеться, дуже підходить під якісь фотосесії в стилі Dreamcore, наприклад, чи щось типу такого. Якщо чесно, таке враження, що тут все безконечне. І знаєте, таке враження, що я в реально якийсь Backrooms попала чи Dreamcore, я не знаю, там теж все безконечне. Ну як, деякі уровні не безконечні, деякі безконечні, ну там уже, дивіться, який уровень. Да, я така шарю прям в Dreamcore. І в, Ро- ой, в Роблоксі, хотіла сказати, в Бекрумсі. Іху. Ладно, окей. Ми ходимо, бродимо шукати выход. Мені кажеться, це не поможе. Ні, я то, звісно, надіюсь, що я все-таки знайду выход і мені не прийдеться перезаходити, але таке враження, що мені реально зараз треба перезаходити, бо иначе фіг я вийду. І так, я вже перезайшла і зараз буду шукати собі приключення на жопу. І так, зараз зайду, наверно, сюди. Вот тут, кстати, є дев'яносто четвертий левел, ось, е, кукольні домики, чи якось так він називається. Зараз заспавнилась на якомусь полі, я навіть не знаю, що це за поле, ну окей, зараз мене все проглючить, проглючить, господи, провисне, ось. І тут поле і якийсь дом. Я чесно не знаю, що це за дом. Ну окей, давайте що ли до нього підемо, може, там буде вход на якісь другі локації, я не знаю, тому що, ну, тут я поки що не бачу ніяких дверей, крім тої двері, а її навіть там немає, точно я згадала, її там дуже немає, типа нема тут ніяких дверей, крім цієї. І зараз я зайшла просто на якесь пусте поле, що це таке, я не знаю. І там, походу, ця от локація, господи, я не знаю, як вона називається, але я пам'ятаю, що вона з Дрімкора і така вайбова прям. Да. І так, спустя час я дійшла наконец-то до цієї двері. Я чесно не знаю, що це за дим, але окей, давайте же ж подивимося, що там в цій двері, чи як вона називається, хз. І тут моя улюблена локація з Dreamcore, я її просто обожаю. І тепер вопросик. Що делать? Потому що я не знаю, де тут вход на ще один уровень або выход, но я зараз подивлюся. Навірно, тут можна якось перескочити цей забор, чи можна пройти через нього, я хз, чесно. Ну, може, там ззаді є якийсь вход.
Мені, скоріш всього, кажеться, що там немає цього хода, зато, зато тут є батутик, ура, тут немає цього хода, но зато є тут батут. Я обожаю ска- скакати на батутах. Ось, да, я просто обожаю їх. І так, тепер питання. Як я туди зайду? Вопросик. Зараз я якось попробую через цю от клітку, чи що це. О, я, я попробувала, і в мене вийшло, слава Богу. І зараз я телепортнулась на якийсь, наверное, дев'яносто четвертий уровень, тільки я не розумію, де цей замок я, тому що я вже переіграла, наверное, дуже багато, багато ігор по Бекрумсу, по Дрімкору, но все равно немає. Вот немає цього замка. А я якби хочу в Роблоксі його посетити, тому що кажуть, що там є горки, е, там є ці развлекухи. Ну, правда, там царь какой-то или король. Я, честно, не помню, но все равно. Мені на нього пофіг, головне, щоб покататися на горках. Як казав мій брат, якщо здохну, в школу ходить не буду. Не, в принципі, мені ця фраза подобається, тому що я, якщо чесно, не дуже люблю школу, вообще хто її любить. Ладно, тим часом я вообще не можу знайти выход, але окей, зараз я подивлюся, може, можна війти в якийсь домик чи що, або просто походжу. І так, я вже вийшла з цієї карти, точніше перезайшла, і зараз я хочу от сюди от піти, воно таке, можна так сказати, вайбове чи що. Кстати, скоріш всього, це і не Backrooms, і не Dreamcore, і не Liminal Space, тому що це просто, мені кажеться, така локація, там, де можна просто якісь сумні фоточки зробити, чи щось типу такого. Ой, блін, ні, я тут, напевно, пороблю фотосет, тому що мені дуже подобається ця локація, тому що, ну, вона просто офігенна. Наверно, коли я дозапишу відео і домонтую його, я точно піду сюди, тому що, ну, мені просто ця карта капець як подобається, і я буду робити фотосети. Точніше, фотосесію. Я не знаю, чого фотосети, ну окей. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока!